Пріоритетним завданням міської влади Ніжина є підтримка Збройних сил України. Рішенням останньої сесії Ніжинської міської ради на потреби наших захисників було передано вже 27 та 28 авто від громади Ніжина.
Депутати міської ради розглянули 69 питань порядку денного. Ми продовжуємо системну підтримку нашим Збройним силам України. Зокрема, сьогодні ми передали ще дві автівки. Це великий автобус, який ми в цьому році привезли з Латвійської Республіки для потреб управління освіти, але є великий запит від однієї з ніжинських військових частин для такого транспортного засобу, який необхідний для ротації наших бійців на фронті. Тому ми вирішили передати його на потреби ЗСУ. І ще одна автівка – це швидка допомога з пологового будинку, також була передана на Збройні сили. Зараз ми збираємо кошти, в тому числі працівники міської ради, для придбання ще одного позашляховика, який ми плануємо в найближчий час, можливо, до Дня Незалежності, передати ще одній з військових частин.
Рішенням сесії Ніжинської міської ради були внесені зміни до міської цільової програми. І кошти, заплановані на будівництво дитячого футбольного поля, перенаправили на закупівлю дронів для Збройних сил України.
Виконали те рішення, яке я оголошував раніше. Ми виділили 3,5 мільйона гривень, які були передбачені на будівництво футбольного поля для дитячої школи на потреби ЗСУ, а конкретно на закупівлю дронів для наших ніжинських військових частин. Вже є ряд звернень, і я сподіваюся, що в найближчий час будуть проведені тендерні закупівлі. І, відповідно, згідно запитів наших військових, ми будемо ці дрони передавати для наближення нашої перемоги.
Ніжин – одне з перших міст на Чернігівщині, яке почало системно займатися облаштуванням укриттів.
Далі, є пропозиція депутата Смолія Анатолія
Ця робота не зупиняється ані на мить. Так, рішенням сесії Ніжинської міської ради були виділені кошти на розробку проєктно-кошторисної документації на будівництво укриттів у закладах освіти.
Значить, давайте.
Зняли кошти, які були закладені в бюджеті на реконструкцію Графського та парку Шевченка, скверу Театрального та Богдана Хмельницького. Адже в пріоритеті безпека та захист ніжинців, а вже потім благоустрій, наголошує очільник міста.
У нас є нагальна потреба для чотирьох шкіл на сьогодні забезпечити укриттями. Це ті школи, де загалом ніколи не було укриттів при будівництві їх свого часу. Це 5-та, 6-та школа, це 9 і 11 школа. І також це практично всі дитячі садочки, на жаль, були збудовані за часів Радянського Союзу без укриттів. Тому сьогодні ми активно над цим працюємо.
Депутати Ніжинської міської ради своїм рішенням підтримали і медичну галузь, виділивши 5 мільйонів гривень на зарплату працівникам лікарні.
Ставимо на голосування. Про оренду майна комунальної власності площею 100
Рішенням депутатів було виділено землю для будівництва притулку для тварин.
Ставимо на голосування.
Реалізація цього проєкту запланована на 24-й рік. Відповідно до рішення сесії, Ніжин став одним з перших міст на лівобережній Україні, де заборонили московську церкву на території громади.
Товарно-матеріальних цінностей за програмою ДОТ для служби єдиного.